В останні дні вересня погода в Україні зіпсується остаточно. Температура повітря буде знижуватися, а дощі все більше і більше накриватимуть Україну. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, двадцять сьомого вересня, прогнозується суха сонячна погода без дощів. По всій країні опадів не очікується. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде коливатися від плюс тринадцяти до плюс шістнадцяти градусів. І лише у південних областях буде тепліше до плюс вісімнадцяти градусів тепла. Вночі по всій країні від плюс трьох до плюс п'яти градусів. У південних областях вночі до плюс восьми градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, двадцять восьмого вересня, дощі будуть лити у Київській, Житомирській, Чернігівській, Сумській, Рівненській та Волинській областях, та буде панувати хмарна з проясненнями погода. А вже на всій решті території країни очікується суха сонячна погода з мінливою хмарністю. Вітер незначний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря у північно-західних областях буде прохолоднішою від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. На решті території країни від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. Вночі по всій країні стане тепліше та вже буде від плюс п'яти до плюс семи градусів тепла. У понеділок, двадцять дев'ятого вересня, всю країну накриють помірні дощі, а у західних областях вони будуть значні. Також по всій країні буде панувати хмарна погода з періодичними проясненнями. Температура повітря вдень по всій країні знизиться, очікується від плюс десяти до плюс тринадцяти градусів тепла. А у південних областях все ще буде тепло, від плюс чотирнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. Вночі по всій країні буде від плюс п'яти до плюс дев'яти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!